Всім вечір добрий. Невеличкий відеозвіт. Ой, що я сьогодні ще робила? Ось така у нас мисочка була. І поставила на пенечок, сюди влізло відро здорове землі 17-літрове. І я сюди посадила. Вона знизу тріснута, водичка буде відходити, і я сюди посадила алісум. Так, це хлопці сьогодні їздили по дрова по сухі. У нас такий двіжняк по вулиці. Ось у нас є отакі будівельні відра. Я їх помила гарнесенько з надвору, щоб вони біленькі були. І посадила сюди петунії. Так, зараз покажу вам мій перчик. Я його винесла після обід, полила. І буду зараз заносити в хату, бо холодно на ніч, вітер здоровий. Ось, виносила до похолодання, і якась гусінь мені з'їла. <laughs> Сиділа і їла. Але цей почав відходити, а той ще. Перчики в мене різні по розміру, бо вони саджені в різний час. О, бачите, вітер який, що аж понагинав. У різний час пророщую я насіння і саджу по мірі проростання. Проросло — посадила, знов проросло, знову посадила. Тому вони такі різні. І так збоку як глянуть, і я їх нічим не удобрюю. Вони в кротовій землі, взагалі нічим не удобрюю. Так, також повиносила ось із сходів петунії, полила, щоб сходи не замарати дуже. Також перець в хату, а петунії я туди під навіс також поховаю. Продовжую я розсаджувати подаровані мені квіти, діхондру. Звідси забрала дві петуньки, посадила ось такі свої махрові петунії. А сюди посадила діхондру, тому що у мене фінанси <laughs> співають романси. Взагалі, поїхали в тур. Тому горшків ще мені не бачить. І ось у мене ще залишилися петуньки. Ця он підсохла навіть, ну вона відходить.
Це на днях посажу, бо дуже так і ніколи, пасем корів уранці. Тоді в селі не без роботи. Ось носила сьогодні землю, оце все. Ось посадила ще петуній. Також он колеса мама мені побілила, я посадила туди алісум. Ну, цього року так побуде, а далі видно буде з цими колесами. Ну, а так, попри холод, все цвіте. Уже б тюльпани обцвілися, аби не оце похолодання. Ось носила землю, руки трясуться. І це тільки погнали корів, хлопці допиляли дрова, приїхали, нас змінили, а ми прийшли ще докосили, сходили в берег овечкам. Добавки ще дала, і щоб на ранок їм було гарненько поїсти. А сама оце зараз усе все петунії поховаю, повношу перець. А, ще не показала, винесла свої чорнобривці. Ще в мене чимало роботи. Посадить чорнобривці розсаду, посадить на розсаду чорнобривці. Завтра думають пробувати орати наш город дома, ділянку нашу. Дивіться, яка красунька. О, красота. Як мені оці нарциси подобаються. Вони такі прості, але вони зараз так пахнуть, дуже пахнуть. Воронок мій прийнявся, он росте. Ось який унікальний колір. Ой, камера не передає. Такий гарний, оксамитовий такий. Ще треба посадити мені соняшник. Ще в мене багато айстрів, одні старшенькі, одні меншенькі. Треба понасаджувати. Айстрів багато буде і тут, і там, і високі, і низькорослі айстри. Подосаджувала я вчора такі свої гладіолуси такими кучками, де можна. Дітки гладіолусів багато, дуже маленьких діток. У мене гладіолусів не було. Колись були, а тоді звели. А це виписувала лілії, купляла, і мені в подарунок прийшли маленькі цибулинки від продавця. І оце знов так розвела. Там вони такі різних кольорів. У мене були червоні й темно-червоні, а тут і оранжеві, і білі, і голубенькі такі, усякі. Тут я трохи понасаджую. Нарциси б уже обцвілися, а вони ще цвітуть.
Ну, звісно, я жду оцю лілію. Тут цибулин буде багато. Але я ще й собі її хочу розвести. Дуже гарна. А потім ще на заставці, на великій заставці каналу рожева лілія висока. Ось вона. Це її так гвоздика обплела. І їй так само років, як і оцій лілії. Але вона не давала діток. Вона все випускала один стовбур і все. Вона висока, пахуща, а цього року дала два стовбури. Хочу її розвести. <laughs> По листю схожа на оцю лілію. Можна подумати, але це різні лілії. Ще у мене є, у мене дуже багато ось отаких фіолетових ранніх ірисів. Дуже багато. Ну, кілька років тому, 2 чи 3 роки, я їх навіть викидала, вирізувала і викидала. Їх стільки наросло було он там від забору. Дуже багато. І їх так багато було, що вони навіть один рік дуже погано цвіли. Я їх повирізала, і в тому році вони гарно цвіли. Пізніше починають, бо тут трішки їм холодок, не так сонце їх випалює лише після обід. Але все рівно це лілейник торішній, і то лілейник. Але все рівно з часом я їх буду... А це лілейник з-під двору, ці простяки. Виривала, виривала і знов ростуть, як бур'ян. То я їх з часом все рівно, як туї будуть підростати, я їх усіх буду тут позбуватися, викопувати. Так що, може, хто хоче такої красоти. Я не знаю, коли їх можна пересаджувати. Ми купляли їх навесні на базарі. А коли їх можна навесні чи восени, воно це, я вважаю, такі квіти з розряду бур'янів. Приймається, росте, наростає і так далі. Ну, оце такі красуньки поки що цвітуть. Тут, ну, дуже ці нарциси пахнуть. Вітер. Так уже набрид цей вітер просто.
Аби було жарко, то ця петунька вже б обцвілася. Он як мені її джмелики пошматували. Прилітають, це зовсім інша, бачите. Прилітають, медку шукають. Це ось якась буде більш така лососового кольору. А це буде ось темно-фіолетова. Полила їх. Ось мої чорнобривці на розсаду. Це низькорослі буду, може, завтра, як буде час, висаджу рядочком десь. Низькорослі, маленькі квіточки, вони самі низенькі, такі шарики. І жовті-жовті. А це купувала, це мені 9 штук, по-моєму, тут тільки зійшло. Білі, альбатрос. Якісь чорнобривці також сховаю. Це я перший день їх винесла, щоб закалились. Хоча торік оці висаджувала без закалки. Вони дуже приймаються, ростуть. Саме час цвітіння цієї фіалки. Фіолетові повідцвітали, а білі. Краса. Такі гарненькі, також розмножуються, як бур'ян. Це фіолетові відцвіли вже. Отака міні-екскурсія. Піду я далі. В селі вечір закінчується не тоді, коли сонце <laughs> сідає, а коли все переробиш. Піду нарву зараз крапиви свиням. А там коровки прийдуть. Вівці вже попорані, кози, козенята також попорані, ми їх переселили у інший сарай, тому що тут поросятка в нас. І бузьку осталось мого попорать. А, знаєте, ще вам щось. Не пам'ятаю, як оце називається. Давно в сільському віснику виписувала, і вони в мене 2 роки, мабуть, після посадки взагалі не сходили. Цвіте таким фіолетовим. Я ще буду квітники знімати, то покажу. Он як полола, у лілії цвіте молочай. Ось яка у мене є краса. Зараз покажу. Колись мені та сусідка дала, он що навпротив. Одну цибулинку маленьку. В перший рік воно не цвіло, і в другий рік воно не цвіло. А оце вже третій рік підряд. В тому році дві квіточки було, а в цьому, он, бачите, навіть, диви, полола, вже все сходить. Отакі квіточки. Це рябчик, але я не пам'ятаю, як він називається.
Оце такий він у мене тут росте. Бачите, може, там уже цибулинки є. Ну, мені дали таку цибулиночку, таку маленьку-маленьку, як половинка 10 копійок. І оце воно таке росте, цвіте рано. Так. Ну все, пішла я. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео. Всіх обіймаю. До побачення.